Давай подивимося, що тобі зараз треба знати. Така інформація потокова. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Ця інформація не для всіх, вона програється не для всіх однаково. Це важливо розуміти. Давай подивимося. Ти зараз маєш дуже багато незадоволення. Якісь такі моменти, знаєш, коли є такі спокуси у твоєму житті, які тебе постійно тягнуть у конкретні місця, у конкретні ситуації, але в результаті ти маєш незадоволення від того, і тобі хочеться звідтіля втікти, але щось тобі ніяк не дає звільнитися від тієї ситуації, від тієї залежності. Що тобі треба зараз знати, так? На що варто звернути увагу? Давай подивимося. Зараз дуже важливо зрозуміти, чому ти ніяк не можеш перейти на інший рівень. Нема бажання. Нема бажання залишати якісь справи, які нагрібаєш на себе усе і одразу. Навіть не розбираючи інколи, чи воно тобі потрібно, чи ні, ти це все тягнеш на собі. А коли доходиш до тієї точки і розуміння, що треба виходити і підніматися далі, змінювати своє життя, немає повної готовності залишити то все. Як же я буду без цього всього? Як же я не буду це все тягти на собі, так? Знаєш, дуже багато є потенціалу, дуже багато сили, харизми, знань за плечима, які можуть допомогти тобі рухатися далі, вести за собою людей. Що стосовно роботи, реалізації, дуже багато є можливостей, але внутрішня така невіра в себе, якісь страхи, розгойдування ситуації зі сторони, і особливо поруч може бути чоловік, який розгойдує всю цю ситуацію і дуже сильно на тебе впливає, емоційно на тебе впливає, коли тебе розхитує і ти втрачаєш свій фокус уваги. Треба щось із цим теж зробити, тому що якщо ти далі це будеш робити, розхитуватися, зливати свій ресурс, ти так і будеш застрягати на тому місці. Зараз дуже варто попрацювати із своїм внутрішнім станом, з тими страхами і блоками, для того, щоб вийти із цього замкненого кола. Інакше ти підеш знову робити оберт по накатаній схемі. Дай собі відпочити і подивись на ситуацію з різних боків. Настав час виходити з того всього.